Друзі, вітаю! Росія готує потужні удари по Європі, політичні потужні удари. Якщо не читати вкиди Foreign Affairs про те, що вони готують напад цим на Європейський Союз та на країну НАТО, зрозуміло, що вони давно про нього мріють, уже років 30, але чи готують вони його зараз, чи просто піднімають ставки в переговорах, ми не знаємо. От, але якщо на нас намагаються впливати, ми це розуміємо. Так от, Росія готує потужні удари по Європі політичні і вже готує і коаліції, і західна преса каже, Wall Street Journal, де конспіративні бази, 40 будівель, упакованих кешем та розвідниками, знаходяться в Австрії. Давайте і це розберемо. Там ще по Австрії є кілька інших історій. Голос Америки вийшов з новиною про те, що російська пропаганда діє попри все. І попри те, що навіть захищаючи себе, дуже часто вони жертвують своїм населенням. Ну і, власне, Росія ще готується до диверсії на території НАТО. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Я просто хочу вам подякувати за збір на Хамві. Ми його закрили. 1,5 мільйони гривень і суперавтівка поїде для бійців Азову. А ми з вами проаналізуємо політичну ситуацію та російські заглушки, які їхня розвідка розкладає на території Європейського Союзу. Орбан, лідер ультраправих Австрії, разом з екс-прем'єром Чехії, який завжди казав, що він незалежний, опосередкований чолов'яга, насправді виявилося всі російськими підстилками та прокладками. Оголосили про створення власної групи в Європейському парламенті. Більше того, вони говорять, що їхня група буде найбільша, наймасовіша, найчисельніша, найпотужніша, ну і все най-най-най. Ну от, але перше, що весь світ зрозумів, що російські консерви в Європейському парламенті починають об'єднуватися в спільні групи. І коли вони беруть разом єдиний спільний прапор, ми розуміємо, хто найбільш токсична група, з ким точно не можна об'єднуватись, дружити, спілкуватись, ну і загалом вести справи. Навіть Марі Ле Пен, партія якої сьогодні може перемогти на французьких виборах, навіть вона сказала, що з російськими партіями мати справи не буде, хоча повністю залежить від російських грошей. Тому що пояснити, як можна партії, яка не може брати кредити, а це, до речі, цікава історія, що французькі партії на вибори беруть кредити, а потім віддають їх з державного фінансування. В випадку з Росією взагалі не віддають, бо банк просто лопає, банкротиться і нічого віддавати не треба. Це така російська умова. Ну от, але як можна піти на вибори Європарламенту, потратити все, а ви знаєте, що для перемоги на виборах треба тратити все. От, вони одразу на наступний день готові йти на вибори до місцевого парламенту. Ну, місцевого мається на увазі національного французького. Тому зрозуміло, що додаткові російські гроші там присутні. Ну от, але ми бачимо, що ці партії об'єднуються і на чолі всього цього стоїть Орбан.
Він сказав, що першим вирішальним моментом у цьому процесі стане створення нової політичної групи, яка, на його думку, швидко стане найбільшою фракцією. Ми беремо на себе відповідальність створити її, ну от, і, власне, розвивати в рамках Європейського парламенту. Орбан говорив про спільну фракцію трьох партій, а саме угорської Фідес, австрійської ФПО та чеської АНО. Проте правила Європарламенту вимагають, щоб до неї приєднались депутати ще щонайменше 4 країн. Це пов'язано з тим, що у фракції має бути не менше як 23 парламентарі від щонайменше 7 країн Європейського Союзу. Водночас Андрей Бабіш, проросійський олігарх, який служив Путіну, додав, що партії об'єднали наступні пріоритети: захист суверенітету, боротьба з нелегальною міграцією, спільне бачення зеленої угоди. Ну, як мінімум, <laughs> вони її точно відкидають. Ну, от, боротьба з нелегальною міграцією для них – це просто лозунг, щоб підняти право радикалів, а захист суверенітету – це праві меседжі, націлені на розвал Європейського Союзу. Ось це, щоб ви розуміли, база, яку будує Путін в рамках Європарламенту для того, щоб зірвати його роботу. Але й західна преса, ліберальна преса не сидить склавши руки, і Wall Street Journal сьогодні вийшла з статтею, в якій говорить, що Росія використовує Австрію як базу для боротьби і роботи в Європі своїх дипломатів та шпигунів. І через кому дипломатів дефіс <laughs> шпигунів. Три види. Чисельність представників Росії у цій державі за останні 2 роки зросла до понад 500 осіб. 40 будівель вони займають, розвозять кеш, займаються замовними вбивствами. Насправді розвозять дуже багато не тільки кешу, але й там різних наркотичних речовин, використовують персональні речі дипломатів, використовують персональні речі їхніх родин, тільки щоб розкидати все по території Європейського Союзу. Кеш загалом завозять наземним шляхом. Ну і що дуже важливо розуміти, що Росія використовує цю базу уже давно, після Другої світової війни, імплементувавши в структури державного управління Австрії і зробивши її нейтральною країною. Ну от вони використовують її якраз таки в своїх цілях для того, щоб можна було розколювати з середини Європейський Союз, що дуже важливо. Австрія насправді не є проросійською державою, але використовує Росію для того моменту, який може статися в історії, а в них це ставалося два рази, коли Німеччина сходить з розуму і нападає на Австрію. І вони кажуть: ми демілітаризована держава поза НАТО. Пройшли супержорстку фінляндизацію, до речі, таку саму фінляндизацію нам пропонує Путін. От і вони кажуть, у нас немає армії.
В нас немає сил оборони таких, щоб протистояти Німеччині. Тому якщо Росія прийде на допомогу, коли нападе Німеччина, вони будуть тільки раді. Це ось їхня непублічна кулуарна позиція, чому вони допускають, їхні розвідки допускають ось такі суперактивні російські активності на своїй території. Щоб ви розуміли, попередній прем'єр-міністр Себастьян Курц взагалі літав на літаку Фірташа, проросійського або навіть російського олігарха, ну от, займався корупцією, ну а потім канув в літу, тому що його погнали під три пеньки. Панянка, колишній міністр в уряді Курца, яка танцювала з Путіном на своєму весіллі, сьогодні змінила вже третю російську глубінку і не може знайти собі місце для життя, тому що Путіну вона вже не потрібна, а Австрія її не приймає. Хоча лягала під російські спецслужби, гребла гроші і робила все, що їм тоді знадобиться. Але австрійські спецслужби кажуть, ми знаємо і бачимо, і для нас це створює загрози і для наших сусідів, тому що ми бачимо, як вони розвозять кеш за замовні вбивства. Але поки що чомусь нічого не роблять. Я вам скажу, що частина тих дипломатів, агентів, які з'явилися на території Австрії, насправді були видворені з Чехії, коли до влади якраз таки прийшов Байден. Це була перша хвиля. Після цього Земана, любителя крепкого алкоголю, пива та Путіна із Сі Цзіньпіном, видворили на дачу, закрили, а потім провели нормальні чесні вибори, де переміг Петер Павел. Після чого ще одна хвиля російської агентури виїхала. Причому сиділи вони ще з часів Холодної війни. Цілі квартали займала російська агентура, здавала їх в оренду, жила сама, проводили різні дії там. Ну і, власне, це якраз таки наповнювало кешем їхню агентурну діяльність. Чехи вигнали, відповідно, вони поїхали до Австрії. Але ще важливо розуміти нам. <laughs> Дуже смішна історія в тому, що а де сидять взимку регіонали, так звані українські технократи і червоні господарники, які так любили Україну грабувати і казали, що у нас є один ринок, де ми можемо працювати, це тільки російський. А сидять вони всі в Австрії. Як казав класик, співпадіння, не думаю. Це якраз таки та база, яку Росія використовує, особливо Відень, для своєї діяльності. Якщо ви знаєте старого відомого українського чи київського корупціонера, який сидить у Відні, на 90% це російська консерва, яка просто тут сиділа, в Росію їхати не хоче, по зрозумілим причинам, але в Австрії сидіти, де Росія завжди захистить, можна. Для прикладу, Фірташ завжди грабував Україну, доїв нашу державу, ну а потім поїхав в Австрію, в нього там два квартали під охороною, типу домашній арешт. Але ми всі розуміємо, що він там робить, ховається від американського правосуддя. А російський олігарх, який 250 Мільйонів євро за годину переслав, щоб був домашній арешт, а не якраз таки посадка в СІЗО, яскраве тому підтвердження. Але отут якраз знову я хочу згадати статтю Андерса Аслунда на «Українській правді», де він говорить, а що ж буде з центральноєвропейськими та східноєвропейськими державами, коли вийдуть Штати? Це питання й до Чехії, і до Австрії, і до Польщі, і питання, зрозуміло, що до Угорщини. Тому що якщо виходять Штати і забирають свою безпекову парасольку, Росія приходить і знову вас завойовує. Це важливий аргумент, який важливо пам'ятати, через те, що можна грати в різні такі геополітичні ігри, знаходячись під повним захистом. Можна дразнити тигра, знаходячись поза кліткою. Але що робити, коли клітка відкривається? Коли грати спадають, що ці країни будуть робити? Австрія класно використовує своє геополітичне становище, маючи супервеликий ВВП для такої не супервеликої по території, на сьогоднішній, історично вони були більші. Ну от, і таке маленьке населення, там порядка 10 мільйонів, на 400 мільярдів ВВП, да? Ну, можна жити, реально можна жити. Але питання в тому, що а що робити з безпекою, коли йдуть Штати? Росія далі вас буде використовувати як конспірологічну квартиру і конспірологічну базу, як говорять їхні спецслужби австрійські, чи вона просто прийде їх і завоює, як це вона зробила в часи типу деокупації від фашистських режимів. Ось це дуже велике питання, на яке поки що в Європейського Союзу відповіді немає. Це питання, на яке вони не готові, більше того, не хочуть відповідати. Далі я хочу вам ще сказати, ви пам'ятаєте, що в Австрії ж теж не просто так група проросійських депутатів влаштувала демарш, коли представники української влади виступали ще в березні в австрійському парламенті. Голос Америки вийшов з великим матеріалом, який говорить, що Росія успішно просуває свої наративи в західні ЗМІ і наводить якраз таки ситуацію, яка сталася в Криму, коли Росія, бездарно користуючись ППО, вдарила по ракеті, яка летіла в військову ціль, і знищила частину своїх громадян. Ну і говорять, що частина журналістів на Заході, замість того, щоб висвітлювати суть новини, що Росія окупувала півострів, зробила там військову базу, заселила ось цих так званих туристів-пляжників на території пляжів під військовими базами, то вони обговорюють не це. Вони говорять, що в когось щось попало. Вибачте, не було б окупації, не було б військових баз, не було б там атак з цієї території по Україні, нічого б туди не летіло. Але ж ні, пише «Голос Америки», деякі коментатори і ЗМІ, і журналісти говорять саме про це, що ой, вибачте, потрапило в когось там із російських пляжників, які сиділи під забором російської військової бази.
Але що говорить німецький експерт, коментуючи в «Голосі Америки», він каже: слухайте, ну цим російським пляжникам дуже пощастило. Пощастило чому? Тому що не здетонували мінування в морі. Росія замінувала повністю море. І він каже, була б кривава баня, ці люди б тонули в крові. Не тільки ті, що на пляжі осколками там комусь в задницю попало, комусь в ногу, а ті, що купалися б, розлетілися б на шматки і кров'ю б вкрасили цей берег. Їм просто пощастило, що російські міни не здетонували. Тому що цей осколок міг призвести до того, що вони б здетонували. Але Росія замінувала пляж, а тепер вдумайтесь, замінувала пляж, людям нічого не каже, ви там сидіть, бо коли ваші ноги і руки будуть розлітатися по сторонам, це ж буде красива картинка для Russia Today, для Первого каналу, для Кисельова, Соловйова і Сімонян. Розказувати про київський режим. Але цей німецький експерт каже, могла бути кривава баня з вини російського режиму. Але західна преса про це чомусь говорити не хоче. І «Голос Америки» підкреслює, що, слухайте, друзі, давайте все-таки подивимось на себе через те, що дійсно російська пропаганда існує і перемагає дуже часто чесні, правдиві наративи. І це якраз таки удар в дзвін, який потрібно розуміти, що Росія насправді маніпулює західним медійним простором. Спілкуючись з багатьма дипломатами, йому одразу говорив дуже важливу річ. Друзі, Росія ваші з медіа вигнала з російського ринку. Там залишився, по-моєму, тільки Forbes і якісь фешн-видання. Але вона присутня в ваших медіа через Twitter, через Facebook, де Юрій Мільнер і Алішер Усманов співвласники мережі, через Telegram, де Пашка Дуров, кремлівський прислужник, сидить і сервер поставив в Петербурзі. І через деякі інші медіа, в тому числі деякі азіатські соцмережі, де можна танцювати і співати, вони присутні. І вони вас піджимають більше, ніж ви піджимаєте їх. Замість того, щоб ви розхитували ситуацію в Росії, вони розхитують ситуацію у вас. І ситуація в Європарламенті якраз яскрава тому демонстрація. Ситуація з перевиборами Франції яскрава тому демонстрація. Третє місце пана Шольца яскрава тому демонстрація. І з цим потрібно щось робити. Ну і, власне, вийшов ще один матеріал від Times. Говорить те, що готуються до диверсії. НАТО підозрює, що РФ мінує критичну інфраструктуру Європейського Союзу. Мова йде, власне, про Північне море і Балтійське. До речі, Балтійське, я говорив з військовими експертами НАТО, вони говорять, що воно дуже перевантажене, надто багато трубопроводів, надто багато. До речі, про другий трубопровід перед цим було відео, що Шрьодера викликали на допит, подивіться обов'язково. Вони говорять, що дуже багато різних інфраструктурних об'єктів, дуже багато шпигунських мереж, наводних, підводних. От, і вони говорять, що дійсно море перевантажено. Аналогічна історія сьогодні відбувається і з Північним морем. Так от, Таймс говорить, що трубопроводи Британії мінувалися, закладалася вибухівка, Росія хотіла їх підривати. Ну, от, Голландія, Бельгія свої перевірили, в них ні, але порядка, що дуже важливо, 945 підозрілих дій Росія зчинила, власне, в радіусі 1 кілометра від трубопроводів в Північному морі. Тобто 1000 дій. Ну і вони підозрюють, що частина з них це були мінування. Ось така історія, і НАТО, ну, скажімо так, відповідні підозри виникли в них, як вони отримали дані від компаній, що керують ключовими нафтовими та газовими буровими установками, трубопроводами, електричними та телекомунікаційними кабелями. Ви знаєте, що інтернет – це теж зараз загроза. Ну і, власне, журналісти зазначили, що після вторгнення до України для російських спецслужб ключовими цілями стали кабелі електропостачання та телефонні кабелі, а також нафтові та газові трубопроводи. Водночас, якщо раніше для шпигунства використовувалися в основному дослідницькі судна або військові кораблі, то останнім часом це не військові судна. За даними Служб безпеки Бельгії, жодних доказів мінування кабелів в територіальних водах Бельгії чи Нідерландів не знайшлося. Однак на початку війни з Україною вибухівку виявили на одному з британських кабелів. За даними журналістів, російські судна за останнє десятиліття здійснили 945 підозрілих дій, і як мінімум 749 із них підозрілих маневрів відбулися в радіусі 1 кілометра від трубопроводів в Північному морі. Ще 72 підозрілі дії сталися поблизу кабелів електроенергії, решта 124 у районах, де прокладені телекомунікаційні кабелі. Інформація про це, про місце проходження кабелів у трубопроводі є вкрай потрібною росіянам, якщо вони хочуть зробити диверсію на системах енергетичних комунікацій, підключитись до кабелів зв'язку або маніпулювати ними. Ось таку інформацію нам дає британська газета Times.
Це повна картинка розуміння того, що за останні дні написала західна преса про спроби Росії впливати, власне, на західний простір, інформаційний, безпековий, телекомунікаційний, енергетичний. І те, що диверсії можливі, це правда. Не просто так від Варшави до Західної Європи починають горіти торгові центри, не просто так починають горіти різні інститути, не просто так починають горіти місця публічного скупчення населення. За останні півроку таких були десятки. Це лайтові, дуже спрощені версії російських атак. Насправді готується щось більше. Від дійсно провокацій в енергетиці в Північному чи, наприклад, Балтійському морі до нападу на Естонію чи Литву. Ці речі надзвичайно можливі, і якраз таки зараз дуже мені сподобався звіт Німеччини, які кажуть, а Україна ж нас 10 років тому попереджала. <laughs> Ви серйозно, друзі? Україна вас попереджала, то Україна кричала, клин тисала вам на лобі і казала, що треба щось діяти. Росія готує напад. Але ж ви тоді казали, та ні, Ангела Меркель краще все знає. Ну от вам і відповідь. Україна всіх попереджала, але чомусь ніхто не чув Україну. Сьогодні Україна вже не попереджає, просто просимо зброю. Попереджати вже вас марно. Воно точно станеться. Питання коли і в якій формі буде Росія. Бо якщо буде в надзвичайно слабкій, цього може і не статися. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, ваше відношення до спроб Росії та їхніх провокацій на території Росії, як вони себе будуть вести і чому Європа мовчить і так думає, що нічого не відбувається. Медіа вже просто б'ють на сполох. Хоча, пам'ятаєте, нам теж били на сполох, але не всі політики в це вірили і не всі політики готувалися. Напишіть це в коментарях, свою думку, як ви думаєте. Ще раз дякую за збір на Хамві. Ми це зробили. Дуже скоро у нас будуть з вами нові збори. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!